Турнірна таблиця. «Динамо» зберегло гандикап плюс 5, Дніпро одне очко від «Шахтаря». І хочу вам сказати, що є очна зустріч ще у чемпіонаті між цими командами. Відбудеться вона у Дніпропетровську передостанньому турі. Щоправда, перед цим Дніпро прийде в гості до «Динамо». Тобто календар ніби складніший у Дніпра, але якщо все, ну, статися може будь-що, правда ж? Тим більше, що «Шахтаря» ще зараз буде після кубкового поєдинку проти Дніпра виїзд дуже непростий у Луцьк. Дуже непростий. Я думаю, що Віталій Володимирович вже свого не відпустить там. Там же він свого не відпустить. Ну і дивимося, бачите, поки що Зоря і Металіст, ви сказали Зоря і Ворскла. Я пам'ятаю. Карпати обійшли Іллічівець, Говерла 17 очок, Чорноморець 18. Ну, тут якби все достатньо спокійно і достатньо прогнозовано. Полтуру. А, я перепрошую, наступний тур. Наступний тур, дивимося, що у нас найцікавіше. Іллічівець Карпати, Зоря Металург Донецьк. Хороше буде протистояння.
Вот этот, да, будет один из самых интересных, да.
Буде дуже цікавий матч.
Да, и один, и второй тренер сказали, что
Металіст Ворскла.
Вот все четыре команды, о которых мы говорим.
А.
Вот это.
І все, і я вам телефоную, і ви вже готуєтесь, якщо що не так.
Идем в тренажерку?
мы не
Динамо Говерла.
<laughs> Да.
спросили, чем вы ответите нам.
Динамо Говерла. Я не брав на себе ніяких зобов'язань. Я не футбольний фахівець, я вже один раз сперечався досить. Я вже стрибав один раз в ефірі, більше такого не буде. Чорноморець Дніпро, Олімпік Металург Запоріжжя, ну і Волинь Шахтар. Я думаю, що так само буде достатньо цікавий поєдинок, тому що з огляду на ситуацію, яка зараз є у Волині, Шахтар завжди дуже, дуже непросто у Луцьку. Я думаю, що там буде складний матч.